Привіт, друзі і подруги! Я думаю, ви частенько потрапляли в ситуацію, коли в ПВП ви програвали через те, що у вас закінчувалися ресурси. А перед битвою ну дуже влом лутати острів. У мене є вирішення. В цьому коротенькому відосі я покажу, як нескінченно купувати ресурси у корабела. З вами, як завжди, Кеп Стім Пірат. Приємного перегляду і погнали! Отже, для подальших дій вам потрібно мати капітанський корабель. Без нього купувати ресурси у корабела ви не зможете. Для цієї маніпуляції потрібно мати екіпаж мінімум з двох гравців. Ну, профітніше, звісно, буде, якщо вас четверо. Біжимо до корабела на будь-якому форпості і в діалоговому вікні обираємо другий пункт «Зайти в припаси». Тут одразу бачимо ресурси. Обираємо ресурс, який хочемо купити, натискаємо на нього, але поки що не підтверджуємо покупку. Тепер саме цікаве, один член екіпажу повинен стояти збоку і давати відлік. На рахунок 3 купуємо ресурси. А він в свою чергу підходить до гравців і протягує їм будь-який фрукт, тим самим розбаговує їх від корабела. Їхнє завдання, як тільки відключаться з меню покупки, швидко відійти до низу причалу. Тепер чекаємо 5 секунд і можна повторювати процедуру. Головне не підбігати дуже швидко, так як гра зарахує продаж ресурсів і більше не дасть купити їх на цьому форпості. Ну і гравці повинні стояти кучніше, щоб їх можна було швидко розбагати від покупки. Ну а далі залежить все від вашої жадібності. Можете купувати хоч весь день, це ваші гроші. Для прикладу покажу, що ядра ми купили 3 рази і вийшла сотня, а фрукти 4 і вийшло 16 ананасів. Imba, imba. Працює ця двіжуха з усіма ресурсами, тож тепер навіть на рибалку не доведеться збиратись старими методами. З тебе вподобайка, підписка і будь-який комент. Також, якщо ти ще не з нами, то приєднуйся до нашого Діскорду. Ми сміливо крокуємо до 3К учасників. Приєднуйся, посилання під відео. До нових зустрічей, друзі! Слава Україні!